Вірш Лесі Українки "Мамо, іде вже зима, мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаї пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, відказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швиденько отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими невісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій сину. Мусить пташка малесенька дбати, де в водиці дістати краплинку, де під снігом поживу шукати. Нащо ж співає, чудна, краще б шукала зерна. Спів для пташини потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько. Жди, що знову прилине весна.